Засідання виконавчого комітету Южноукраїнської міської ради розпочинається хвилиною мовчання за цивільними та військовими загиблими під час війни українцями. Олександр Акуленко, секретар міської ради та головуючий на засіданні, озвучує порядок денний, і члени виконавчого комітету приступають до роботи. В порядку денному 20 основних та 4 додаткових питання. Більшість з них суто технічного характеру. Розглянули внесення змін до рішення виконавчого комітету про створення мережі та організації роботи консультаційних пунктів з питань цивільного захисту на території громади, прослухали доповідь про роботу адміністративної комісії, прийняли рішення щодо низки житлових питань, що стосувалися надання житлових приміщень родинам військових та багатодітних сімей, впорядкували нумерації квартир в житловому будинку, надання дозволу на продаж житла, право на користування якого мають малолітні громадяни тощо. Широке обговорення та підтримку з боку членів виконавчого комітету викликав проєкт програми увіковічнення пам'яті військовослужбовців, добровольців, які віддали життя за незалежність України та захоронені на території нашої громади на 2023-2025 роки та про створення Алеї Слави на кладовищах Южноукраїнської міської територіальної громади.
На сьогоднішній день членами виконавчого комітету було затверджено план формування. Мною дано завдання працівникам виконавчих органів ради, керівникам управлінь. Я навіть звернувся до них з людської точки зору з проханням, аби нам не було соромно за те, що ми зробимо. Адже це є досить високим рівнем почуття і нашої поваги до наших хлопців, воїнів, які загинули, вони віддали найдорожче – це життя.
Всі проекти рішень підтримані членами виконавчого комітету одноголосно.